Європа – це не лише політика. Чимало підприємств використовують бренд «Європа» і непогано на ньому заробляють. Аптеки, кав'ярні, навіть автошколи та італійські ресторани. Як, приміром, Рино Ді Флоріо, власник піцерії в Берліні. Він абсолютний прихильник об'єднаної Європи і мріє навіть про більше, ніж просто Європейський Союз.
Моя Європа – це єдина країна, не так, як зараз. Зараз це не одна Європа. Скільки там нині держав? 25 чи 26?
Сполучені Штати Європи? Життєздатність цієї ідеї можна перевірити тут, у Комітеті з питань Європи в Бундестазі.
У моїх мріях про Європу я залишаюся реалістом. Я вважаю, що найближчим часом реалізувати це не вдасться, але власник піцерії має право на такі мрії.
Загалом німецькі політики іноді також не проти помріяти.
Моя мрія про Європу приблизно така: мир, свобода та добробут для всіх у Європі, щоб між народами, які об'єдналися і живуть у цій спільноті, було якомога менше кордонів.
Добробут для всіх? Ця теза притаманна радше лівим політикам.
Моя мрія про Європу, щоби справді всі мали частку від спільного добробуту, щоби прірва між бідними і багатими не розросталася.
Невже й серед піарників знаходяться такі мрійники? Європа – гарний бренд та добрий ринок, каже керівник піар-агентства.
Європейська мрія – це мати змогу спільними зусиллями щось протиставляти зовнішнім впливам. Це та Європа, яку я особисто собі уявляю.
Торговий центр «Європа» у Берліні. Суворий реалізм будівлі, вочевидь, відбивається і на мріях про Європу тутешніх відвідувачів.
Національні держави на кшталт федерації, я вважаю це важливим, тому що національне коріння не можна просто взяти і перекреслити.
Назад до власника піцерії. Приготовані за давнім домашнім рецептом піци одна за одною летять у піч. Про стандартизовані європейські норми випікання піци Рино Ді Флоріо невисокої думки. Тут 9 сторінок про те, як робити піцу Наполі.
Так, вони вважають, що краще знають, як нам робити піцу Наполі. Але я і сам знаю, як приготувати смачну піцу. Не їм мені про це розповідати.
Намастити зверху томатний соус у формі спіралі?
Так, я тобі скажу лише одну річ. Свою піцу я роблю лише з італійських продуктів. І цим все сказано.
На додачу безкоштовний майстер-клас від шефа Ді Флоріо, як по-італійськи правильно їсти піцу. Поки що жодних директив ЄС щодо цього, на щастя, немає.
Besser so, ja?